Сьогодні приготуємо крученики із начинкою із курячого філе. Такі крученики підійдуть до будь-якого гарніру. Крученики виходять ніжними та соковитими. І так, розрізаємо куряче філе на шматочки товщиною приблизно один сантиметр. Сьогодні я обрала курку, але такі крученики виходять смачними із будь-якого м'яса. Тепер відбиваємо куряче філе молоточком з обох боків, так як на відбивну. Сильно м'ясо відбивати не потрібно, щоб воно не рвалось. Солимо та перчимо з однієї сторони. Більше жодних приправ я не додаю. Складаємо відбивну одну на іншу, щоб м'ясо трошки просолилось з обох боків. Сьогодні крученики у нас будуть із цибулькою та шампіньйонами. Начинка може бути будь-яка. Це може бути просто засмажка з цибульки і моркви, або ж із сир. Також можна зробити сирну намазку на крученик, теж буде смачно. Сьогодні готуємо із грибами. Одну невелику цибулину дрібно нарізаємо та обсмажуємо з двох боків на соняшниковій олії. На два курячих філе мені знадобилось два шампіньйони. Дрібно нарізаємо шампіньйони і додаємо до цибулі. Тушкуємо все на невеликому вогні на соняшниковій олії. Додаємо сіль та спеції. Тушкуємо овочі приблизно сім хвилин. Як тільки овочі стали м'які, знімаємо їх з вогню і будемо формувати крученики.
На одну відбивну викладаємо дві чайних ложечки грибів. Формуємо крученик і з'єднуємо зубочисткою стик. Можна використати також кухонну нитку, або ж просто акуратно обжарити крученики на стику. Ось така кількість кручеників у мене вийшла із двох курячих філе. На добре розігрітій сковорідці обжарюємо крученики на соняшниковій олії. Смажимо з усіх боків до золотистої скоринки. Обсмаживши крученики зі всіх боків, вони готові до споживання. Я ж обсмажую їх не до повного приготування, щоб довести їх до повного приготування у духовці. Форму для випікання змащуємо олією та на дно форми викладаємо цибулю, нарізану кружальцями. Наверх викладаємо крученики. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусах. Цибулька буде просочена ароматними кручениками і соком з них. Це буде дуже смачно та підійде до любого гарніру. Ставимо їх у духовку випікатися десять-п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, підпишіться на канал та поставте лайк. Чекаю на ваші відгуки у коментарі. Ось так виглядають наші крученики. Усім смачного!